Як купити звичайний вогнепальний пістолет в Україні? Є тільки одна опція. Куди бігти? Привіт, майбутній власник зброї. Ви на каналі Civil Safety Academy. Наша мета – підвищити рівень обізнаності цивільного населення у стрілецькій справі та навчити культурі поводження зі зброєю. Мене звати Віталій, я інструктор з вогневої підготовки. В цьому відео ми поговоримо про те, як стати власником зброї і що для цього потрібно. Куди бігти, з чого розпочати та який процес отримання зброї на сьогоднішній момент. Насправді зброю може придбати кожен громадянин. За умови відсутності судимостей, досягнення 21 року та зібравши необхідний пакет документів. Насамперед потрібно визначитись з категорією зброї. Для цивільних доступні два основні види – це нарізна та гладкоствольна зброя. Нарізна зброя – це карабіни, наприклад, на базі АК або АР-системи, гвинтівки з поздовжньо ковзаючим затвором, або в народі називають болтовики. Вони доступні громадянам з 25 років. Гладкоствольна зброя – одно-двохствольні, мисливські та помпові рушниці з 21 року відповідно. Нехай з цим визначились. Наступним кроком буде проходження навчання та отримання документу, що підтверджує ваші навички поводження зі зброєю та теоретичні знання правил та законів. Де пройти це навчання? Нижче за посиланням ви можете перейти на наш курс «Майбутній власник зброї», де ми вас всього навчимо. Під час проходження курсу вам потрібно буде зібрати пакет стандартних документів для подачі в електронну систему «Єдиний реєстр зброї». Що в нього входить? Перше. Медична довідка форма 127/О. 4 фото 3х4, заповнена картка заява, ксерокопія паспорта громадянина України та ідентифікаційного коду, витяг про відсутність судимостей, документ, що підтверджує фактичне місце проживання, договір страхування та чеки про сплату адміністративних послуг за видачу дозволу на користь держави. Одразу зроблю акцент. Оформлювати зброю необхідно саме за місцем проживання, а не за пропискою. Після проходження курсу ви складаєте теоретичний та практичний іспит, після якого отримаєте довідку про вивчення матеріальної частини зброї. Увесь цей пакет документів подається до дозвільного органу МВС. Зараз це робиться через єдиний реєстр зброї, прямо у збройовому магазині.
Кожен українець, що має вже дозвіл на носіння зброї, ту саму червону книжечку, повинен буде пройти реєстрацію в цій системі та внести в неї інформацію про свою зброю. Детальніше про ЄРЗ та реєстрацію ми розповімо у нашому наступному відео, тому підписуйтесь на канал та ставте дзвоник, щоб не пропустити його. Далі, після подачі документів, ви чекаєте до 20 днів і в цей час купуєте собі зброярський сейф, котрий встановлюєте вдома. Ваш сейф може прийти та перевірити дільничий. Але пам'ятайте, що купуєте ви його не для дільничого, а для своєї безпеки та безпеки ваших близьких. І тут настає той самий момент. Ви отримуєте дозвіл на придбання зброї. Раніше його всі називали як «зеленка». Тепер це витяг з ЄРЗ. Діє він 3 місяці, тож якщо ви не встигнете за цей час, то він у вас анулюється. Що робити, якщо дозвіл анулювався? Ні, вам не потрібно буде проходити все з самого початку. Ви просто подаєте заяву на продовження дозволу на придбання. З цим дозволом ви приходите до магазину та купуєте ту саму омріяну зброю. Після цього ви заповнюєте заяву на видачу дозволу на зберігання і носіння зброї та подаєте витяг, в який вже буде вписана придбана зброя. Все це ви подаєте до того ж самого дозвільного органу МВС протягом 10 днів. Знову чекаємо до 30 днів та отримуємо дозвіл на право зберігання та носіння придбаної зброї. Залишається тільки найголовніший пункт – тренування. Чим більше тренувань, тим краще ви будете володіти своєю зброєю та отримаєте результат на мішенях. Бліц найпоширеніших питань. Перше. Яку зброю з якого віку можна придбати? Мисливська гладкоствольна зброя, рушниця 12 або 16 калібру з 21 року. Мисливська нарізна зброя, карабін або гвинтівка з 25 років. Пістолет травматичний, котрий правильно називається пристрій для відстрілу гумових снарядів несмертельної дії з 21 року. Але ви маєте бути громадянином окремих груп, наприклад, журналістом, працівником правоохоронних органів, депутатом тощо. Як купити звичайний вогнепальний пістолет в Україні? Ніяк. Нарізний пістолет? Часто чуєте як короткоствол. Заборонено законодавством України для цивільних людей. Є тільки одна опція – придбати та зберігати його в тирі. Скільки зброї ви можете придбати? Немає обмеження по кількості зброї, власником якої ви можете бути. Головне – забезпечити умови правильного зберігання. А що, якщо друг дав мені свою арку?
Я можу з нею їздити та стріляти? Ні в якому разі. Згідно законодавства України немає жодних документів, що дозволили б передавати зброю іншим особам. За виключенням випадку, коли ви виїжджаєте за кордон і передаєте зброю на зберігання через нотаріуса. Де легально можна тренуватись та стріляти? Виключно у спеціальних місцях, що мають офіційну ліцензію на стрільби, наприклад, тир, полігон. Ніякої стрільби по банкам у лісі, на дачі та полі. Тим паче на сьогоднішній день до вас дуже швидко прийдуть працівники поліції або військові з питаннями. Тож приїжджайте до нас в тир або на полігон, наші інструктори з радістю проведуть вам тренування. Я переїжджаю в інше місто на тимчасове проживання. Що мені робити з моєю зброєю? Іти в МВС за місцем зміни реєстрації проживання та зареєструвати зміну свого місця проживання. Пізніше це буде доступно в електронному кабінеті, але якщо цього не зробити, то можете втратити свою зброю. Я отримав дозвіл на придбання, придбав зброю, але постійний дозвіл мені ще не видали. Чи можу я вже пристрілювати зброю, перевозити та тренуватися? Ви можете лише зберігати зброю, користуватися нею до отримання постійного дозволу суворо заборонено. Як отримати дозвіл, якщо ви військовий? Вам потрібен той самий пакет документів, але замість проходження курсу навчання ви можете принести форму 5 та військовий квиток. Якщо у вас залишились ще питання, пишіть в коментарях. Ми зробимо окремий випуск, де будемо відповідати на ваші запитання з приводу зброї. З вами був Віталій та Civil Safety Academy. Давайте підіймати культуру зброї разом.